Всех приветствую на своем канале. Наступил восьмой день этого тура. Утро в поселке Зеленое. Якщо коротко про цей день. Маршрут мав бути через гору Вухатий камінь, але там був дощ, тому довелось її об'їжджати. І вже в котрий раз я проїхав Яблунецький перевал. І тим самим додавши до колекції перевалів цього туру Кривопільський перевал. А на наступний день буде вже цікавіше – озеро Несамовите. По дорозі до проміжної точки та старту майбутнього маршруту на гору Гутин-Тамнатік проїжджаю через відоме та популярне село Кваси, що розташоване на висоті 580 метрів над рівнем моря та знаходиться у 14 кілометрах від міста Рахіва і в 26 від села Ділове, яке вважається географічним центром Європи. Назва села Кваси походить від смаку кислої, квасної, мінеральної води, що б'є тут ключами повсюди. Перші офіційні згадки про Квасне датуються 1684 роком. Також відомо, що у 18 столітті село входило у перелік місць королівської митниці або комори Речі Посполитої, де відбувалася сплата прикордонного податку і контроль за перевезенням товарів.
У 19 столітті Квасне ввійшло до складу Австро-Угорщини і стало відкриттям для мешканців імперії. Австрійці й угорці, маючи за спиною перший досвід в туристичній сфері, не шкодували капіталів для розбудови на теренах села оздоровчих пансіонатів і водолікарень з мінеральними купальнями та віллами. За часів СРСР Квасне відновило своє значення в якості центру оздоровлення. У пік популярності космонавтики та розробки атомної продукції держави на реабілітацію на основі мінеральних вод в оздоровчі санаторії відправляли льотчиків, космонавтів-випробувачів та працівників атомних станцій. Отже, вирушаю на озеро Несамовите. Починаю свій шлях із села Богдан. Це вже Закарпаття і третій відвіданий регіон за цей тур. Щодо походження назви села існує декілька легенд. Одна з них, що є найпоширеніша, розповідає про місце, дане Богом, втікачем з Галичини, а інша пов'язує походження назви села з власним іменем Богдан, одного із подвижників Довбуша, який зупинявся у його околицях. Опришки, перебуваючи на Чорногорі, періодично спускалися в долину Тиси, доходили до Бичкова, Солотвина, вертаючись, сідали рахувати гроші в долині над Тисою, на місці теперішнього міста Рахова. Одного разу вони залишили під горою, під трьома великими липами, свого дозорця. Він довго чекав, а група опришків не поверталася. Відходячи на Чорногору, дозорець в одній із лип вирізав своє ім'я – Богдан. Повертаючись, опришки побачили вирізане ім'я Богдан, від якого, подейкують, пішла назва місцевості. І версія друга. Коли в Галичині велися війни, люди, котрі не хотіли йти на війну, тікали в ліси, переходили в Карпати і осідали в наших пралісах. Втікаючи, забирали свої сім'ї, будували хати. В Карпатах було таких людей багато, тільки вони одне про одного не знали. Та в одному місці вони знайшлися, подивувалися, порадувалися, й один із них сказав: «Це так Бог дав». З цих слів постала назва села Богдан. А те місце, де вони зійшлися, здибалися, є й донині, і люди називають його Дибою. В межах села Луги починається один із масивів, а саме Чорногірський, Карпатського біосферного заповідника.
В 1968 році уряд України для збереження унікальних гірських ландшафтів прийняв постанову про організацію Карпатського заповідника, до якого ввійшов і Чорногорський заповідний масив. Входить до складу транскордонного природного об'єкту Букові праліси Карпат, що складається з 10 окремих масивів, які розташовані вздовж осі завдовжки 185 кілометрів. Простягається від Рахівських гір і Чорногорського хребта в Україні на захід Полонинським хребтом, до гір Буковські верхи та Вигорлат у Словаччині. Об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Лише тут найкраще зберігся неоціненний генофонд бука лісового та ряду інших видів з його ареалу. Букові праліси Карпат є надзвичайно важливим для розуміння повної картини історії та еволюції роду бука, який завдяки своїй поширеності у північній півкулі є глобально важливим. Бук є однією із найважливіших складових помірних широколистяних лісів, які колись займали 40% території Європи. Масив розташований на південних і західних схилах Чорногірського хребта в межах висот від 700 до 2061 метру над рівнем моря. На території масиву, площадь якого становить 16 375 гектарів, розташована найвища вершина українських Карпат – Говерла, висота якої 2061 метр. Рельєф високогірної частини масиву носить сліди давнього зледеніння з характерними льодовиковими формами. У деяких з них утворились озера, наприклад, Брескул, Верхнє озеро, Бребенескул. Чорногірський заповідний масив характеризується великою різноманітністю флори і фауни. Верхня межа лісу проходить тут на висоті 1500-1600 метрів. У складі флори Чорногірського масиву нараховується ряд рідкісних видів.
Озеро Несамовите розташовано під вершиною гори Туркул на північний схід від головного гребеня Чорногірського хребта. Територіально належить до Івано-Франківської області. Це озеро льодовикового походження разом з прилеглою до нього територією, незвичайний вражаючий куточок альпійської незайманої природи. Високі кам'янисті вершини, глибокі долини, які утворені стародавнім льодовиком, круті ущелини, стежини і веселі потоки з кришталево чистою водою. Його довжина становить 88 метрів, ширина 45 метрів, а глибина коливається у межах від 1 до 1,5 метра. Несамовите живиться переважно атмосферними опадами, а взимку замерзає. Біля південних берегів дно озера вкрите валунами, а у північній частині розташовані піщано-мулисті відклади. На південний і західній береги осипаються продукти розпаду скельного схилу. Уся довколишня місцевість вражає своїми фантастичними доісторичними формами. У долину чашкоподібної форми, яка обмежена крутими і високими берегами, врізаються залишки гігантських скель і розрізають її на три частини. З гострими і голими скелями цікаво контрастує весела долина, яка встелена м'яким оксамитовим килимком некошених трав. Такий чудовий пейзаж не може нікого залишити байдужим. Про озеро існує чимало легенд. Воно вважається однією з наймістичніших водойм у Карпатах. Вважається, якщо сюди кинути камінь, воно закипить, а мандрівник у дорозі постраждає від негоди.
Саме тут затримуються атмосферні фронти, оскільки над озером наче живе сам громовержець. Місцеві жителі переконані, що негода на Чорногірському хребті розпочинається саме від цього озера. Сонце може смалити, а якщо озеро потривожити реготом, музикою чи галасливою поведінкою, через 20 хвилин може здійнятися буря. За іншою легендою, біля озера збираються душі нечистивців на свої ігрища і горе тому, хто попадається їм до рук, начебто їх прогнати спроможний лише звук трембіти, від якого вони тікають світ за очі. Ще одна легенда засвідчує, що хто вмивається водою з цього озера, до року знайде свою половинку. Туристи в цій місцевості часто губляться, тому необхідно триматися разом. Колись біля Несамовитого була розташована фабрика, яка виготовляла ліки з високогірної альпійської вільхи. Однак тепер на її місці утворилося ще одне невеличке озеро, яке заростає осокою. Озеро Несамовите належить до найкращих куточків Чорногори. Входить до складу території Карпатського національного природного парку. За своєю формою дещо нагадує континентальну Антарктиду і належить до гідрологічних пам'яток природи. На жаль, велика популярність водойми серед туристів несприятливо відбивається на її екологічному стані.
На ділянці Чорногірського хребта, неподалік від озера Бребенескул, буду завершувати цей відеотур. Звичайно, в планах було відвідати озеро, але різке похолодання та гроза не пустили туди. Можливо, іншого разу вдасться. Дякую за перегляд. Зустрінемось на каналі.